Ну і, звісно ж таки, повертаємося знову до детокс-тематики. Я вже в одному з минулих відео підіймав цю тему. І це тема стосовно того, що ви купуєте а, дешеві а, дачні ділянки, трішки їх приводите до ладу, обрізаєте там газ, обрізаєте електрику, ставите якийсь чан або надувний басейн і продаєте це під виглядом а, детоксу від суспільства, від електроники, від побутових приладів, від всього. От людина приїжджає, вона абстрагується, немає інтернету, зв'язку, електроенергії і просто відпочиває від цього всього. Тема популярна, тема достатньо для низького бюджету підходить, легко в неї зайти, легко розпочати. І єдина проблема в тому, що зазвичай от період з середини весни і до середини осені користується великим попитом, а на зимку вже, звісно ж таки, проблемно, тому що не всі хочуть вже, от, начебто хочуть і детоксу, але не хочуть заморачуватися з розтопками, з рубаннями дрів, цього всього. Тому готуйтеся до сезонності, але, в принципі, якщо правильно підійти, за сезон можна нормально наробити.